Вже 24 дні, як я стрибаю на скакалці кожного дня, і влаштувати собі такий челендж було самою хорошою моєю ідеєю за останній час. Так, дійсно, я займалася спортом і до цього, але щоразу змушувала себе йти в спортзал, мотивувала, придумала якісь собі винагороди за те, що йду в спортзал. А от скакалкою цього немає. Навпаки, я коли сиджу вдома, то я вже чекаю вечір. Так, коли там вже вечір, аби піти пострибати. Отак. Ну і, звісно, сварила себе за пропуски або навіть якось карала за те, що пропустила тренування в залі. Угу. А ще мені настільки сподобалося стрибати в компанії, тому мені важко навіть уявити свою вечірню рутину без отакого тренування на скакалці. Отак. Ну і як би там не було, ідея челенджу стрибати 30 днів підряд все ж таки прокачує дисципліну. До кінця мого челенджу залишається не так багато часу, але я вже зараз можу сказати, що я буду продовжувати стрибати. Дуже зайшла ця активність і вас запрошую приєднуватися. А вже зовсім скоро опублікую своє до і після, тому обов'язково підписуйтесь, аби не пропустити результати. Тим часом, па-па-па-па!